Літній центр Трускавця. Сонце, краса. Вільна парковочка. Стрічки. Чебурек. Майстерня шоколаду. Це наближається 12 година вже. Тому підемо в напрямку до бювету. О, а там хмариться. Там так хмариться і добре хмариться. Буде мінятися погода на курорті, підуть дощі. Підуть дощі, стане холодніше. А тільки юка квітне і квітне собі. <laughs> В неї все добре. А ми йдемо, повертаємо зараз на вулицю Бандери.
То Вінниці було страшно. Я думаю, куди він поїхав? Мости не доробили, тому, блядь, рибу.
Мости не дороблені були.
Музей, Міротель. Ну що нового? Нового мало. Світло як виключали, так виключають. З нового хіба розкажу, був на базарі. Ну, я розумію, вас цікавить ціни. Ціни на базарі зараз то не основне. Ті всі фрукти і овочі на базарі мають не зовсім товарний вигляд. З тих самих причин виключення світла. Так що майте на увазі. Та вже тут недалеко від Трускавця в одному, назвемо так, таборі було масове отруєння. Теж, мабуть, зв'язане з тим, що холодильне обладнання не працює зовсім коректно. Тому теж майте на увазі. Я думаю, це набагато головніше. Я маю на увазі здоров'я, ніж все решта.
А по сходах, якщо не працює ліфт, можна і підняти. Помитись можна і в холодній воді, правда? І костел. З'являється на горизонті центр міста. Біля костелу мені подобається, як територія озеленена, квіти постійно квітнуть. Постійно щось нове, постійно зелень. А треба колись туди зайти з того боку. Попроситися всередину, зняти відео. Жарко. До речі, є плани поїхати найближчим часом. Ну, найближчим часом це в липні. Мається на увазі, це не зараз. Поїхати найближчим часом в Моршин. Подивитись, що там в Моршині. Тому, кому цікавий Моршин, пишіть, будь ласка, в коментарях, щоб я знав, чи справді варто їхати в Моршин, чи може Моршин зачекає. <laughs> Щось інакше краще поїхати подивитися. А таке. Пишіть побажання. Звичайно, що пишіть. Дослухаємося, не дослухаємося, то вже інша справа. <laughs> Звичайно, що можуть бути різні побажання, які там виконати нереально. А, як гортензія гарно квітне. Улюблена клумба нашої доброї подруги Орисі. Вітання з Трускавця. А йдемо до бювету. А всі стараються, бачите, в основному йти або по тіні йти, або сидіти на лавках, насидіти на лавках в тіні. По сонцю хіба ми рухаємося. І видно ті хмарки, які підходять до Трускавця, які змінять погоду в місті. Та, тепер, пане Дімка, ви питали, що там. Там, бачите, ресторан, який був, такий лишився. Він там далі і не працює всередині, я розумію. Працює тільки на вулиці станом на зараз. Що тут є? Соки, морозиво, трдло, тістечка, і роблять шашлик.
А так воно оголошення, бачите, як було, продається, так оголошення продається і є. Так. Пам'ятаєте, був колись магазин «Авіація Галичини», а я пам'ятаю. А ви не пам'ятаєте. Вже майже майже дійшли до бювету. Тут тиша поки що. А тиша це означає що? Це означає світло є. <laughs> Можна насолоджуватись тишею. Світла зараз нема, це район Мазепи. Там нема світла. Одним оком глянемо анонс. Я справді дивлюсь одним оком, я примружуюсь. Не думайте. Роман Скорпіон, не Володька, Володимир Вермінський, народний артист маестро Володимир Гришко, Павло Табаков і Зіновій Карач. А, і бювет. Так, з хвилини на хвилину бювет має відкритися, то починає там збиратися люди, очікуючи відкриття. А повернемо теж. Пройдемося в напрямку до бювету. Бачите, тут теж розквітла юкка. Але площа поки що порожня, поки що. Людей небагато. Завершує квіти така тальпа. А ми до бювету. А не будемо чекати, поки він відкриється. Ви ж вірите, що він відкриється з хвилини на хвилину, так? <laughs> А щоб він не відкрився, якщо вже 12 година. Церцис канадський. Доволі добре прийнявся. А, графік роботи 7-10, 12-15 і 17-20.